Вітаю, нація. Просили мене прокоментувати плівки, запис, там, розкриття, якийсь там державний переворот, розмова Реведжука з Червинським, з Червенем. Ну і така гучна там пішла така якась така розмова з цього приводу. Ну, от навмисно взяв, прослухав. А, поки що прослухав четверту частину. А, можливо, там в перших трьох щось ще більш цікаве. Так, підходять трохи люди, добре. От, ну так як мене просили прокоментувати, прокоментую. А, перше. Хто такий Червень, ми знаємо, це військовий розвідник. А, можна собі уявити рівень людини. І, а вже ж це людина, яка вміє говорити, в принципі, і вміє говорити телефоном, це само собою. А якщо Червень щось говорить телефоном, то він абсолютно точно знає, коли і де це випливе. Я не є ні розвідником, ні, ні робітником ес бе у, але я є людиною, яку вчили психології. І, а вже ж, повірте, мабуть, останні, не останні, крайні років двадцять, коли я щось говорю, я абсолютно точно пам'ятаю, де і що я сказав, з якою інтонацією, і це як закладки для того, щоб в якийсь момент дізнатися, де що спливе. І коли воно спливає, я вже розумію, як воно прийшло, яким маршрутом прийшла інформація. Можливо, хтось з вас дивився «Статський советник» або «Статський радник» по Борису Акуніну, і пам'ятаєте, там Фандорін, він коли говорить, в якому номері в банях зустрінуться, він різним людям сказав різну інформацію, де, в якому номері вони будуть зустрічатися. І коли відбувся вибух, то по тому, в якому номері відбувся вибух, він вже розумів, хто саме зливав інформацію. Тому, коли Червень говорить щось телефоном, відповідає на те чи інше запитання, ну, а вже ж він таким чином теж веде свою інформаційну лінію, і він чітко розуміє, що коли на нього виходять, це великий дар. І коли він розмовляє, це дуже важливо, що сказано, як сказано, коли сказано, навіщо сказано. І де спливе те, що було сказано в тій чи іншій ситуації, в тій, тій чи іншій розмові. Тому сказати розвіднику, ага, ось ми тебе спалили на тому, що ти говорив телефоном, і висловився цілком конкретним чином. Це, ну да, я це сказав, а так, зрозуміло. А ви що хотіли, щоб я по-інакшому прореагував в ситуації? З того, що чув я, в основному говорив пан Реведжук, а Червень реагував. Реагував так, щоб спонукати для більшої промови. Це одна частина розмови, так що, на мою думку, такого розвідника, як Червень, ці плівки ніяк не компрометують. Він був в розмові, дав можливість виговоритися, ну і слава Богу, його це ніяк не, не може скомпрометувати. Ну, якщо аналізувати, буде дійсно розвідка, а не якісь, ну, абсолютно, там, я не знаю, там, <laughs> новачки в розвідці, якісь інфантильні е, дітлахи, які просто, ну, не розуміються на тому, що говориться, ким говориться, де і як говориться. Реведжук. Ем, Реведжук себе заявляє в даній розмові, я це почув, що він співпрацював з ес бе у. От, і в цьому випадку теж можна сказати, що було таке просвічування, наприклад, розвідника розмовою, виливав по максимуму, сподіваючись, що в якийсь момент з чистого прослуховування Червень, наприклад, вийде на власний, на власну інформацію. Ну, можна там в пару випадків так вважати, що Червень дав інформацію, але в той же самий момент не можна сказати, що вона була конкретною. Ну, наприклад, коли Реведжук каже, що загинуло на той момент близько там двісті шістдесят тисяч наших хлопців, там Червень каже, ну да, тобто він якби не оскаржив, не підтвердив, але е, таким от мовчазною згодою нібито підтвердив цифру. От, потім Реведжук каже про три мільйони людей мирних, які е, загиблі, що п'ятнадцять мільйонів залишиться. І начебто таким провішує простір і чекає, е, чи надасть розвідник або оскарження, або згоду. От. Ну, так я сприймав цю розмову, скажімо так. От. І в тому, що я побачив, один розвідник від ес бе у провішував, інший розвідник від військової розвідки, військо, ну, військової розвідки, навпаки, намагався якось так м'яко резонувати, не збиваючи оце провішування і так далі. На мою думку, ні СБУшник, ні військовий розвідник ніяким чином не вийшли за межі своїх коридорів навчань, і цінності в цій записі, ну, абсолютно якийсь ноль.
Менше, ніж в плівках Мельничука, там, по-моєму, був такий Мельничук, я правильно ж там, можливо, Мельниченко. Ну, ви зрозуміли, да, той, що там намагались його вбити. Або, наприклад, от те, от Літвіненка, там, який тікав від москвинів. От, якого дійсно новачком труїли. Тобто, ну, якоїсь великої цінності в плівках я не побачив. Побачив зізнання Реведжука, хоча що в такому, ну, зізнання, ну і що, взаємодіяв з ес бе у. Ну, судячи по тому, як проведена розмова, то ще невідомо, це було ес бе у ес бе у чи це було ес бе у еф ес бе. Тобто якась структура провішує військового розвідника України. І навіщо провішувати ес бе у ес бе у, якщо можна провішувати ес бе у еф ес бе? Теж ес бе у, тільки е, інший канал. І якщо спроба підставити цими плівками Червеня буде, е, ну ми побачимо реалізацію, ми зможемо зробити висновки, що, скоріш за все, провішувала ес бе у еф ес бе, а не ес бе у, е, більш, про, більш проросійська частина ес бе у, а не більш проукраїнська частина ес бе у. Ну, така от перша частина. Можливо, дійсно була помилка, там скористався той самий Реведжук знайомством, яке в нього було з Червнем, набрав, по-тупому там говорив, а Червень подумав, що його провішують, спокійно провів розмову, да, приємно було поговорити там і так далі, да, все ще побачимось, пока-пока. Е, не сильно, но обидва, обидва, я, я гадаю, що обидва чітко розуміли, що вони не можуть бути не на прослуховані, ну як військова розвідка, такий клас, як у Червня, і його не прослуховують в період війни. Ну, зрозуміло, що уряд президента Української ер ес ер Зеленського не називає цей період війною. Він вважає, що зараз просто збройна агресія, яка не завжди має характер стану війни і не завжди може бути виражена як війна. Збройна агресія, там іноді нам говорять, що це одне й те саме. Ні. Збройна агресія, якщо вона визначена війною, то тоді в цьому випадку, скажімо, можливі юридичні наслідки. Збройна агресія, яка не визначена війною, неможливі наслідки. Ну, до речі, буває е, війна, стан війни, е, який тобі оголосили, а не ти оголосив, при якому збройної агресії зовсім не відбувається, і ми знаємо багато юридичних випадків, коли існує е, стан війни, але в той же самий момент не існує збройна агресія. Існує багато випадків, коли існує збройна агресія, немає стану війни. В нашому випадку збройна агресія має характер стану війни, і для того, щоб відбулися цілком конкретні юридичні наслідки, цей стан війни треба оголошувати. Українська Р С Р не може оголосити стан війни, ми про це знаємо. Це не ті питання, в яких там орієнтується Червень, але він бачить, що збройна агресія масштабна, вона цілком відповідає поняттю війна, і він також розуміє, хто він в цій війні. Він в цій війні військо, да, військова розвідка, яку обов'язково будуть слухати. Дай Боже, щоб його слухала тільки, наприклад, Ес Бе У, або тільки Еф Ес Бе, або тільки там Мі шість, або тільки там Це Ер У. Ну, зазвичай подібний клас слухають всі розвідки світу, чітко розуміючи, що це одна з ключових персон. І, а вже ж, навіть краплинка інформації від такої людини, як Червень, це дуже серйозно. Я не розвідник. І в той же самий момент, коли я розмовляю там з людиною з Ес Бе У, це цілком зрозуміло, що є людина в Ес Бе У, з якою я розмовляю. Говорити, що це не так, це було б збрехати, і це було б зрозуміло. Розмовляю, а чому ж ні? По-перше, тому що на мене вийшли достатньо доброзичливо. Не так, як тоді, коли там хапали, там кидали на підлогу і так далі. Я дуже ціную, що йде доброзичлива розмова. От. Це ніяким чином не може мене там в чомусь попередити, там, ця людина чи щось подібне. Но коли я випадково там ставлю запитання і чую конкретну відповідь, я розумію натяки. Ну і добре, мені цього вистачає. Я вмію працювати з краплинами інформації. Так от, уявити собі, що військовий розвідник Червень, який знає, що Реведжук працює з Ес Бе У, може проколотися, може не знати, що його слухають. Ну це тупо, повірте, це тупо. От. І тому, в принципі, я би хотів там заспокоїти всіх тих, хто вважає, що зараз відбудеться вибух, що ми тут почули про державний переворот, який планувався військовою розвідкою Української Р С Р і військовою, і Службою безпеки Української Р С Р. Це маячня, тупа маячня. Розкол є, ну це зрозуміло. На Росії в Еф Ес Бе є розкол. Невеличка частка ФСБшників, верхівочка, вона продовжує співпрацювати з Володимиром Путіним. Більша частина Ф С Б, ну, скажімо, фактично орден і ідеологи ордена свої висновки давно зробили.
Вони не знищують ту частинку Ф С Б, якої, якій довіряє Путін. Це абсолютно зрозуміло, все нормально. Но в той же самий момент Ф С Б давно готує шлях. Росія без Путіна, Росія не унітарна, а Росія як співдружність незалежних суверенних держав, не то С Н Д, яке було там тридцять років тому, там планувалось, а нові вже дійсно незалежні держави, які об'являють режим С Р С Р окупаційним, які ведуть деокупацію. Я з задоволенням скидаю результати своєї роботи СБУшникам для того, щоб вони змогли теж проаналізувати і чітко усвідомити, ну і що роблю я. І кожного разу я кажу, якщо ви С Б У Ф С Б, те, що роблю я, я підписую собі вирок. Якщо ви С Б У С Б У, то тоді, в принципі, я сподіваюся, що ви правильно все оцінюєте і все, в мене все буде нормально. Ризиковано? Ну і що? А, а кому не ризиковано? Пацанам на нулі не ризиковано, чи як? Ні, ну є вже ж такі, які їздять, такі ТЦКшники, які їздять на нуль, просто відміточку поставити, не дай Боже в зону бойових, а то там війна ось ось завершиться, а в них руки нема чи ноги нема. Воно їм потрібно? Ні, не потрібно. І тому вони з'їздили, відмітились, повернулися, все добре в них, все класно, очі на місці, бойові виплати є, е, якесь сілуханське бидло замість себе закинули на ноль м'ясом, його там познищували, ну і добре. От. Але е, в даному випадку ми говоримо про інших людей, ми говоримо про гідних людей, ми говоримо про Червеня. І повторюю ще раз, ці плівки військового розвідника, на мою думку, з того, що я бачу, ніяким чином не дискредитують. Він відреагував на автоматі, оцінив провішування, чітко знаючи, я думаю, що він знав, що Реведжук співпрацював з С Б У, і означає це, що в будь-який момент може провішуватись інформація з С Б У, а в С Б У можна опинитися і під впливом проукраїнських вектор, і про, проукраїнського вектора, і також проросійського вектора. Знаєте, іноді краще співпрацювати з Ф С Б, яке не пропутінське, ніж з С Б У, яке пропутінське. Так що це така от, як величезний орган, який зараз розбалансований, і його треба ще налаштувати, і от ти сидиш, і тобі треба чітко усвідомити, як налаштувати кожну лінію для того, щоб були максимальні проблеми у терористичного режиму Російської Федерації, частинкою якого є е, лінія Української Р С Р на українській землі, ще називають внутрішньою окупацією, все це про кремлівський режим.
От. Но також є і проукраїнська частка, з якою працювати можна. Називати це держпереворотом тупо. Коли ви ламаєте контр... радянські контрреволюційні сили, знищуєте їх, це не державний переворот, це знищення держав... путчистів, тих путчистів, які захопили владу українського народу і продовжують існування прокремлівських сил на українській землі. Оці от путчисти, вони до сьогодні діють, всякі там Порошенки, Зеленські, все це одне і те саме. Це путчисти, це прокремлівські сили на території України. От. Реведжук сказав це в якості провішування, м'яко зрезонував на цю тезу Червинський, але всіх плівок ми не можемо дізнатися реальну думку Червня. І він би ніколи її не сказав, ту думку, яку сам собі е, міркує. От. Це не була його промова, це, була, це було його резонування. Тому е, державний переворот давно йде. Від державного перевороту треба позбутися, е, а вже ж від всіх прокремлівських сил на українській землі. Прокремлівські сили – це далеко не ті, кого ми вважаємо прокремлівськими силами, ну, звичайні прості люди. Бо звичайним простим людям сказали, от ось ті, хто проти Зеленського, то, то прокремлівські сили. А ті, хто за Зеленського, це не те ж саме. Насправді все не так, насправді сам Зеленський є прокремлівською силою. От. Но, е, знову ж таки, це моя аналітика, це аналітика інших людей-ідеологів, але це ніяк не витікає з розмови Реведжука з Червинським. Тому моя реакція на ці плівки спокійна, трошки посмішка. Трошки посмішка. Чому? Бо комусь в Службі безпеки було дуже вигідно виставити ці плівочки. Виставити їх. Не просто там прийти в камеру до Червені і сказати, ось дивись, у нас є такі плівки. Червень би сказав, ну да, я в курсі. Була така розмова, я її дослівно пам'ятаю, пам'ятаю, де в який момент, а що ви хотіли б дізнатися? Мою думку, давайте, моя думка розвідника, ось вона вам. Але замість цього плівки виклали для суспільного резонансу. І тут вже давайте дивитися, кому це вигідно. Це вигідно в першу чергу режиму Зеленського, який захопив Червня і який намагається знищити висококласного розвідника. Тобто це вигідно прокремлівським силам позбавити Україну класного, яскравого військового розвідника. Чи загрожують це ці плівки Реведжуку? Він блогер, в нього виросте зараз, суттєво виросте Репутація, там, перегляди, він від цього тільки виграє. Свідомо це відбулося, несвідомо. Я навіть замислюватись над цим не хочу, мені це не цікаво. Я роблю висновок, що оприлюднення подібних плівок було вигідно Реведжуку і дико невигідно Червню. Якби це прийшла розмова тиха, Червень би пояснив, його б відпустили. Якщо це йде через суспільний резонанс, значить його, його хочуть зробити все можливе і неможливе, щоб не випустити. Намалювати йому ще пару тупих статей про державну зраду, там ще щось подібне. І коли суспільна, от як пан Степан Хмара каже, свободу Червинському, да? А хто його знає? От зараз Хмара або інший хтось прослухають ці плівки і скажуть: о, та Червинський зрадник, не будемо підтримувати Червня, наприклад, да? От, тобто цілком можливо, що подібний резонанс був потрібний саме з такою метою. От, що для мене? Я Червня після цієї розмови підтримувати буду ще більше. Я, в принципі, ну, я не ходив ні на які акції, але, на мою думку, це проукраїнська людина. І після прослуховування плівок я переконався в тому, що це абсолютно проукраїнська людина. По Реведжуку, так як провішування відбулося з його боку, я почав в ньому сумніватися. На мою думку, треба бути дуже обережним в усіх розмовах з Реведжуком. Десять разів подумати, коли тебе запрошують, наприклад, на, як це правильно називається, на інтерв'ю до Реведжука. Вот, і, мабуть, якщо мене він буде запрошувати, то тепер я точно відмовлюсь. Чітко навіть знаючи, яка це аудиторія. От. Чомусь Юрій Швець не засвітився з подібним провішуванням і з подібним проколом. Хоча це розвідник і дійсно міг би поговорити з Червнем і обговорити багато питань. Ні. Юрій Швець на цьому не спалився. А от Реведжук на цьому спалився. Тому, панове, давайте будемо обережними, давайте будемо згадувати Конан Дойля, от, і детективний метод, і давайте чітко розуміти, в першу чергу чекай кому ви, шукай кому вигідно, да? От, і якщо це вигідно конкретним прокремлівським силам, то, скоріш за все, це прокремлівські сили і зробили. Десь так. Поки що все. З величезною повагою до всіх читачів, глядачів, прихильників конституційного процесу в Україні, самостійного курсу українського народу на українській землі, до всіх тих, хто знищує радянщину, всю ту мімікричну радянщину, яка, о, до речі, роблю вам невеличкий такий спойлер, спробую сьогодні розповісти вам про медведчуківські територіальні громади. Їх багато, вони є. Навмисно трохи такою, з легенькою такою інтригою ця фраза. Чекайте сьогодні ще один етер. Я буду розповідати про, про справжні медведчуківські територіальні громади. Буду розповідати про них, про всіх тих, хто взаємодіє з Медведчуком, всю ту наволоч, яка дійсно намагається зберегти е- кремлівську руку на українській землі. Так, по плівках. Вважаю тему вичерпаною, знайду, що сказати, скажу обов'язково. А так, в принципі, теж думайте, висловлюйтесь, говоріть свої думки. Всім дякую, ще побачимось.